Пунктом третім, знову ж таки, постанови сто шістдесят четвертої передбачено, що перебіг строків для прийняття спадщини в умовах воєнного стану зупинено, але на строк не більше чотирьох місяців. Тобто видача свідоцтва про право на спадщину відбувається після закінчення строку для прийняття або відмови від прийняття спадщини. Таким чином, строк для прийняття спадщини або відмови від спадщини для спадкових справ, які були заведені, і строк для прийняття яких не закінчився до введення в Україні воєнного стану, становить десять місяців. Звичайно, такий строк може бути меншим для випадку спадкових справ, які були вже заведені в умовах дії воєнного стану, якщо цей спадковий воєнний стан буде закінчено або скасовано, чого ми всі і чекаємо. Тобто, якщо, наприклад, якщо у нас спадкова справа від спадщина взагалі відкрилася першого лютого дві тисячі двадцять другого року, то строк для прийняття спадщини, відповідно, спливає першого грудня дві тисячі двадцять другого року, і вже видача можлива з другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Знову ж таки, постановою дозволено заведення спадкової справи будь-яким нотаріусом України за зверненням громадянина, незалежно від місця відкриття спадщини.